Зараз ми запитаємо у наших лікарів, що їм найбільше подобається у своїй роботі. Пішли, пішли. Що найбільше ви любите у своїй роботі?
Ви знаєте, я завжди мріяла працювати з людьми з усього світу, і в мене <laughs> це вдається.
А якщо чесно?
Блін. Ну, мабуть, <laughs> пити просеко <laughs> в кінці робочої зміни.
Створювати гарні посмішки.
А якщо чесно?
Коли SMM не відволікає від роботи.
Емоції пацієнтів після побаченої роботи.
А якщо чесно?
Вихідний.
Що найбільше вам подобається у вашій роботі?
Дарувати прекрасні посмішки.
А якщо чесно?
На роботі сама смачна кава.
А що мені подобається в моїй роботі? До речі, дякую, що запитали. Мені подобається, коли багато пацієнтів, одні прийшли, другі вийшли, всі працюють, двіж, суєта. Оце клас!